Хаяку, чат, хаяку. Цей день настав, чат. Цей день настав. Сьогодні будемо грати в легендарну, неперевершену гру Elden Ring. Ви готові? Готові? Ну що, я сподіваюсь, що це буде не дроп відразу. Я знаю, ви всі любите Elden Ring, але я ніколи не грала в Souls-like, у мене не було жодного досвіду. Я думаю, після сімнадцятигодинного прологу по Нірці це взагалі буде лафа. Це буде easy катка. Easy катка, копію. Звісно, звісно, копію. Все нормально, все нормально. Я хвилююсь. Бахнула пивка. Блін, треба було бахнути, чат. Так би хоча б, хоча б я б розслабилась. Так, ну що, нова гра? Поїхали? <laughs> О, ні. Володюга, войовниця, героїня, самурайка. Це бідолаха! <laughs> Бідолаха! Це я! А чому вона гола? <laughs> О! Норм чи не норм? Чат. Лоб занадто випуклий і низький, так у мене такий. Це чоловік, це дівчинка. Більш-менш? Господи, що, та що не так з носом? Ну що не так з носом? Добре, добре. Так, глибина перед... Глибина. Треба, треба глибину додати. Стоп, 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 стоп. О! Я роблю його більше. Стоп, стоп, це занадто. Luma, ти в шоломі будеш, а в ньому лиця не видно. А так? Добре, все, готово, готово, чат, готово. <laughs> Дякую, Luma творила комплекс. Опа! Ну, прикольно, мені под... Ні-ні-ні. Я померла уже? Фляга з лазурованими слізьми. <laughs> Таке нам треба. Втираємо сльози чатом. Luma наче була в Житомирі, тому найкращі пейзажі вже я бачила.
Житомир. А золотоносника прикольно. Мирні кажете? Мирні кажете, він уже свій меч дістав. Мирні кажете. Вірю, вірю, вірю чату. Вибач, вбила сидячого. Ой-ой. Ой-ой, А якщо оці моби, вони ж типу з'являються, так? А я помираю. Тобто дивіться, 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 окей. Я лутаю, збираю якийсь лут, правильно на них? Апаюсь, правильно? Потім я помираю, моби з'являються, я їх знову вбиваю, вбиваю, вбиваю. Апаюсь, помираю, вони знову з'являються. Я апаюсь. В печеру йти? О, не важко, легко, легко, дуже легко.
The two fingers, offering guidance and aid water to the tarnished.
Я яка дівчинка, дивіться. Гарненька. О, а що вона хоче? Я на все згідна. В банду хоче?
I bequeath to you this ring
Ну, нормально, піде. Я думаю, піде.
upon you for but a moment.
За ручку взяли дівчинку, то.
Your
Боже, а де, а де його, де його брати того коня то? Вона наш кінь? Вона перетворюється на коня, можливо? Ага. О, <laughs> воно імба! А я можу, а я можу. Ого!
Twelve seconds later.
Окей, поїхали. Ао! Ао! Чи їх треба вбивати? Ой-ой. А! Їх треба вбивати? Ні? А я вб'ю. Ой, не вб'ю.
Мама! Ой, ту, ну що, ну чат пише. Викликати помічника. Тискай його.
Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
Ой-ой.
Someone must extinguish thy flame.
Водарі.
Let it be Margit the Fell.
Це водарі.
These foolish ambitions to rest.
Ні! Ні! Блін, майже. Так він легенький, лол. Чат, він легенький взагалі. Лол? Нормально, нормально, зараз все буде. Ого, ого.
Later.
Ха-ха-ха. Ой. Ой. Один, Елден, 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 Елден. Чат, я знаю, що в мене мало характеристик. Я знаю, ну я хочу так, ну я хочу так вбити, розумієте? Я хочу так вбити його, так, без нічого, без нічого хочу вбити. По одному ХП, я так хочу, я так хочу, я так хочу, добре? А!
Foolish ambitions to rest.
Ну, взагалі, взагалі, типу, не складно. От я його навіть вбила, і, типу, м- в мене немає відчуття перемоги. Немає відчуття перемоги. Я поглинаю світло. О, привіт. Привіт.
Greetings, I am Fia.
Я.
Circumstances have compelled my stay at the Round Table Hold. Great champion, would you allow me to hold you? But briefly, bear with me some of your life.
Обійняти мене? Гі?
Ah, my thanks, great champion.
Ні.
You are very warm.
Благословення Балдахіда. Сюди злутали. Урвали. Luma, можна мені твоє благословення бідолахи? <laughs> Благословення бідолахи? Чат, та ж ви вже зі мною спілкуєтеся або якось взаємодієте, вас вже можна назвати бідолахами. Вона забрала в тебе трішки хп. Нічого страшного, проте ми пообіймались, правильно? Все, чат, дякую своїм модрам, дуже сильно багато кого поперебанювали, багато кого замудили, але воно того варто було. Прийшло, прийшла на easy боса, взагалі не відчула. Гра прекрасна. Все, дуже всіх люблю, дуже всіх обожнюю. І не забувайте підтримувати зе ес у. Все, б-б.